Dzień dobry всім, шановні українці, як говориться в Польщі. Ми зараз знаходимося в місті Wroclaw, це країна Польща. Сьогодні ми починаємо перший день монтажу нереально крутезного ресторану. Це український ресторан із сітки NAI. Дизайнер цього проєкту Йова Ягер, а кухню для цього нереально крутого закладу і цілої сітки розробив Володимир Ярославський. Я хочу вам сьогодні показати перший день монтажу, хочу розказати вам, що вам потрібно робити і що ми робимо. До того, як приїде наша машина, щоб ми могли розвантажити наші меблі, в першу чергу треба поприбирати в проєкті. Бачите, тут що знаходиться? Ще є будівельна готовність, яка не до кінця закінчена, тому що є такі елементи, наприклад, тут у нас буде стояти така от вхідна група, зроблена з металу. В цій частині тут буде стояти у нас дивани. Знаєте, яку нереально крутезну штукатурку зробили, як в настоящій українській хаті, така аутентична біла штукатурочка. І бачите, отут ще поки що, що нам в першу чергу треба зробити? В першу чергу нам треба зробити, поприбирати на проєкті, виділити міста, де буде монтуватися дивани, де буде монтуватися панелі. І в першу чергу ми почнемо з таких частин, як санвузли, там будуть монтуватися панелі, потім ми почнемо з вхідної групи, а потім вже будемо займатися розстановкою меблів. Бачите, я вже приготував уже креслення повністю всі. І тут у нас, бачите, і полки є, і дровера, і вхідна група, і розсувна двер. І повністю по цим кресленням буду монтувати і розставляти меблі. Але ж в перший день треба підготуватися, прибратися, навести порядок і підготувати місця для того, щоб можна було приїхати розпакувати. Так що, друзі, далі буде. Це перший день, а скоро вже буде це відкриття цього ресторану.